Акролист. Ластівка. Ластівка – це символ весни, провісниця доброго. А в народі вірять, що там, де ластівка зліпить собі кубельце, буде щастя. Скажімо ще й те, що ластівка в обрядових текстах є істотою, яка несе гарні вісті, пророкує то кохання, то багатство. Так, у купальських піснях ластівка є знаком народження кохання. І в щедрівках ластівку ототожнюють з птахом, який віщує господарю добробут і всілякі статки. Відома легенда, в якій пояснюється, чого люди так шанують ластівку. Бо як розпинали Христа, то ластівки крали цвяшки. Коли багато ластівок сняться, це до звістки. А сниться ластівка у гнізді – буде радість. Залітає до хати, чекай на добру новину.